Вітаю, друзі! В наших програмах про наземні роботизовані платформи ми розповідали вже чимало. Згадайте хоча б рателі з різними розмірами S, M, L. Ну а про те, які властивості у цього малюка, він справді малюк, але може тягнути таку вагу, скажімо, як у мене, 80 плюс кілограмів, розкажемо далі. Про реби доброти чули як цивільні, так і військові, адже протягом останніх 2 років на потреби фронту, на фронт, зокрема на Покровський напрямок, на Курський, коли там ще точилися активні бойові дії, було поставлено понад 4 тисячі подібних систем. От виробник опікується тепер питаннями і масштабуванням саме наземних платформ, і цей малюк справді може виконувати активні бойові завдання, адже може тягнути, ну, щонайменше там 80 плюс кілограмів, як приблизно от у мене. Які властивості у Доброти 7, а саме такий порядковий номер має ця наземна платформа, розкажемо далі в проєкті 4.5.0. Все спокійно. На початку розмови згадаємо історію розвитку дронів БПЛА як інструмент. ЗСУ почали використовувати ще з 2014-го. Нині технології дронів стрімко розвиваються та модифікуються. Одним із культових у російсько-українській війні став турецький «Байрактар», який дуже допомагав стримувати окупантів на початку повномасштабного вторгнення. Дуже швидко з'явилися десятки моделей різного призначення саме української розробки. Без сумніву, проривом цій царині стали морські дрони, які, по суті, випхали ВМФ РФ із Чорного моря. І тут ми дякуємо розробникам Буданову, Малюку та спецурі цих служб.
Використання морських надводних бойових дронів – це реально нова віха в історії морських битв. Я кажу без жодного перебільшення. Багато армій світу, багато спецслужб світу сьогодні тягнуться до нас з Кирилом Олексійовичем, щоб перейняти наш бойовий досвід.
Паралельно розвивалися і наземні платформи різного спрямування, розміру та вартості. З 22 по 25 роки в Україні відбувся значний розвиток наземних безпілотних систем. Цей період характеризується впровадженням інноваційних технологій та масовим виробництвом дронів для потреб ЗСУ. Вагому роль в цьому напрямку відіграли Міноборони, Мінцифри, Юнайтед 24, спецкластер Brave One, ну і, звісно ж, приватний сектор. Чого варті проєкти «Лінія дронів» чи «Армія дронів».
Це дуже важливі організаційні зміни в нашій армії, тобто вона трансформується, з'являються такі роти, які зберігають життя наших військових, які на фронті, і з іншого боку допомагають артилерії бути більш влучнішою, виконують спеціальні місії. Тому Це дуже важливий процес, і це, до речі, наша армія перша в світі, яка подібний процес впроваджує.
Вже у 2024 році українські підприємства досягли безпрецедентних масштабів виробництва БПЛА, задовольнивши понад 96% потреб сил оборони. Було виготовлено понад 1,5 мільйони FPV-дронів, а також ударні коптери-бомбери, літаки «Камікадзе», розвідувальні дрони «Крила» та далекобійні Deep Strike дрони. У грудні 2024 року Україна оголосила про плани значного збільшення використання наземних безпілотних транспортних засобів та дронів зі штучним інтелектом. Вони вважаються критично важливими для логістики та бойових операцій, зокрема для транспортування боєприпасів, постачання та евакуації поранених, мінімізуючи ризики для особового складу на передовій. Пане В'ячеславе, ви майже 2 роки вже функціонуєте як виробник, як волонтер, працюєте, але починали з дронів, перейшли на реби, тому що відчували неймовірний запит від військових. Зараз знову експериментуєте з дроновими наземними платформами. Наскільки компанія стрімко може динамічно підлаштовуватися під потреби армії?
Ну, якщо брати саме ті засоби, які ми виробляємо в більшості, як, ну, реби, то, звісно, у нас там ми стараємось там за 2 дня закривати питання по зміні ситуації на фронті, бо там, ну, страшно, шалено все міняється.
В'ячеслав Доброта, виробник і волонтер РЕБ-систем та наземних дронів, зайвої презентації не потребує, адже відомий багатьом військовим і цивільним і протягом кількох років передав тисячі РЕБ-систем у військо. І вони стало працюють у різних підрозділах і на різних напрямках.
На мене вийшли там пацани просто. Попросили про допомогу, і я одразу почув правильні слова там. І одразу почав допомагати. Починали ми саме з Запорізької операції, коли там 82-га бригада, 46-та пішли ще півтора роки тому назад. Тоді був великий запит на дрони, ті, які розміновують саме. У нас був такий дрон, трал розмінування, ми називали його. Ось. Але коли хлопці туди пішли і почали просто, ну, їх знищувати дронами FPV, то, відповідно, ми швидко перелаштувалися і почали робити саме РЕБ-системи. То на сьогоднішній день почалися великі проблеми з логістикою і, ну, насамперед рішень нормальних для вирішення цих проблем ну, дуже мало. І в першу чергу з наземними дронами є багато запитань технічних.
Технічні питання – це бюрократія, яка подекуди досі зберігається. Принаймні такий досвід був у Доброти, і хоча кодифікацію виробів нині скасували, нюанси по реалізації та масштабуванню таких проєктів є і досі. Першочергове завдання по Доброті 7 – це вирішити питання зв'язку, адже наземні дрони багатофункціональні, але все впирається в те, що для зв'язку вони потребують прямої видимості. Якщо її нема і дрон заїжджає за якийсь пагорб, то відповідно зв'язок втрачається, а відтак всі функції дрона нівелюються.
Ми зробили декілька варіантів зв'язку з дроном. В першу чергу це ретранслятор Mavic або матрас. Другий – це наземна станція просто. У нас спеціальні передавачі потужні стоять, які просто під'єднуєш до виносної антени і забезпечуєш собі як з FPV-дроном, як замість ретранслятора рішення. Ну і третій, як мул, просто з простого пульта, як машинка, по суті, дитяча. От, тому що багато хлопців, які напередку, вони так і кажуть, ми тобі ні Ілони Маски з цією штукою, ну, ми не справимося.
Чим простіше, тим краще.
Так.
В свій час лише в межах проєкту «Армія дронів» було організовано навчання для 10 тисяч операторів дронів. Було сформовано та укомплектовано 11 ударних рот БПЛА з новими підходами до навчання та застосування дронів на передовій. Таким чином, з 22 по 25 роки Україна зробила значний прорив у розвитку та інтеграції безпілотних технологій у військову сферу. А це, в свою чергу, суттєво підвищило ефективність та безпеку операцій ЗСУ. Скажіть про технічні характеристики.
Звісно, великі колеса – це є перевага. От, велика перевага. Ми просто намагалися знайти компроміс між маленькою вагою. Цей дрон наш важить 55 кг, це велика перевага, тому що всі проблеми з цими дронами починаються, коли постає задача: друже, от дивись, от там зараз там 5 кілометрів він пройде, і ти будеш за ним зараз іти, якщо він впаде. Да? <laughs> Ну, і звідси починаються всі питання у хлопців, а як так, я ж хотів бути пілотом дрона, а мені треба туди повзати, типу, його розбирати, відкапувати прямо там на ноль, тобто, ну, і все. І звідси починається багато запитань. Тому ми, ну, зробили той комплекс, який можна легко взяти в руку і просто, ну, понести за собою.
Доброта-7 – наземний логістичний дрон, транспортується однією людиною, легкий і простий в управлінні, 6 годин роботи акумів, потужний передавач для керування з виносною антеною без ретранслятора, ЛРС управління, як у FPV-дронів, додатковий пульт, модульність 4х4, всюдихід, 100 кг ваги по бездоріжжю, доступна ціна. Як в разі припинення активних бойових дій або якщо війна закінчиться на якийсь певний час, чи може бути застосування таких платформ у цивільному житті?
В першу чергу зараз буде велика проблема з розмінуванням. І кількість території, яка замінована, вона дуже велика. От. Ці засоби, звісно, треба буде використовувати для того, щоб вони, по суті, розміновували територію, йшли поперед людей, які будуть займатися агро, або там в лісництві, або там саперів. Тому, ну, цей засіб один раз, коли підірветься, відповідно, якщо він коштує 300 тисяч, якщо він коштує там 120 тисяч гривень, <laughs> відповідно, йому треба знайти заміну і легко його поремонтувати. Ну і В першу чергу ми про це думаємо. Звісно, актуальність їх дуже велика.
Отже, війна давно змінила свою природу. Українська армія зробила ставку на технології. Одним із головних проривів стали саме наземні логістичні та бойові дрони, які нині активно використовуються українськими військовими, дякуючи саме виробникам та добродіям з тилу, дякуючи саме вашим донатам та підтримці. За 2 роки існування нашого проекту ми бачили абсолютно різні наземні платформи з великими колесами, великого розміру платформами, інфрачервоним супроводом, додатковими камерами, денного, нічного бачення та ще багато-багато чого. Однак виробник В'ячеслав Доброта дійшов висновку, що на тепер краще все ж таки синтезувати, поєднувати собівартість виробництва із простотою у використанні і застосуванні. От, скажімо, ця наземна платформа має два пульти, що теж дуже зручно. Цей маленький пульт, він використовується в якості мула, коли дрон є мулом і доправляє, скажімо, БК, працює він на відстань приблизно 100 метрів, і він більш простий у застосуванні. Це вже більш складна конструкція, тоді, коли треба попрацювати, скажімо, на 3-4 тисячі метрів, і оператор вже має бути наділений певними скілами. Але що теж дуже зручно, що цей дрон є легким, його можна просто отак от взяти рукою і потягнути за собою, що ми, власне, і робимо наприкінці нашого проекту 4.5.0. Все спокійно.